Доброго дня! Я щиро радий вітати всіх, хто присутній на каналі і спостерігає за моєю активністю. Я дуже вам вдячний. В минулому випуску ми говорили про підготовку посівного матеріалу озимих зернових, на прикладі конкретно озимої пшениці до посіву, тобто очистка, калібрування і протруювання. На кожному етапі які моменти важливо завжди пам'ятати і враховувати для того, щоб отримати на виході якісний посівний матеріал. Крім того, хочу сьогодні згадати про тему демопосіву кукурудзи. Хто дивився мої ролики по демопосіві кукурудзи, я вам дуже вдячний. Хочу вам нагадати, хто не в курсі, розказати, що в нашому господарстві закладений в цьому році був демопосів із 35 гібридів кукурудзи від 7 різних компаній. Для чого це було зроблено? Це було зроблено в першу чергу для того, щоб визначити безпосередньо для нашого господарства найкращі гібриди, які будуть найбільш адаптивні і, відповідно, в підсумку найбільш врожайні у нашому регіоні при нашій технології. По ходу розвитку гібридів ми порівнювали їх між собою за обраними критеріями. Тобто дефіцит цинку, дефіцит фосфору, діаметральність стебла, кількість листків, висота закладки початка, висота рослин, формування мікроклімату і тому подібне. Хто передивився, щиро вдячний, хто не передивився, залишу посилання в описі. Але просто хочу нагадати, що цю тему ми не запускаємо, просто до збирання врожаю кукурудзи ми ще не дійшли. І тому в підсумку підсумковий ролик по цій темі буде висвітлений на каналі, там буде інформація по врожайності, і потім буде проведений аналіз з приводу того, який же гібрид чи яка група гібридів проявила себе в цьому році найкраще. Тепер рухаємось далі. Сьогодні мала бути тема параметрів посіву озимої пшениці, тобто глибини, густоти, напрямки і тому подібне. Але з певних причин сьогодні буде інша тема. Сьогоднішнє відео воно буде легке оглядово-пізнавальне відео про те, в якому стані знаходяться ріпаки в нашому господарстві, що ми для цього зробили відповідно. Тепер почнемо по порядку.
Ріпаки на полях нашого господарства розділені на три категорії. Перша категорія – це ранні ріпаки, які висівалися в першу декаду серпня в оптимальних умовах, і вони формувалися найбільш потужними і розвиваються на даному етапі найкраще. Друга категорія ріпаків – це ріпаки, які висівалися друга-третя декада серпня, тобто це середина і кінець посівної кампанії, висівалися вже на півсухий ґрунт, відповідно, розвиваються вони нерівномірно, великий розліт по фазам між рослинами, і тому там вже трошки інший підхід до їх вирощування. І третя категорія – це зовсім невеликі ділянки поля, це пересівний ріпак. В минулому році, хто спостерігав за моїми роликами, той знає, що в минулому році в нас стався такий казус на полі, коли сівалка висіяла 30 гектарів з добривом, але без насіння, і при цьому датчики не показали, що насіння до сошників не поступає. В цьому році ми напоролися на ті ж самі граблі, в нас така ж сама ситуація на двох останніх полях нашого посіву, тому відповідно в другій половині вересня ми були вимушені їх пересівати. І зараз на цих полях ріпак лише сходить, тому там буде зовсім інший підхід до його вирощування. Крім того, забігаючи наперед, хочу зазначити, що за способом ріст-регуляції, то весь ріпак в нашому господарстві розділений порівну на дві категорії. Перша половина – це біологічна ріст-регуляція, друга половина – це хімічна ріст-регуляція. Тепер почнемо по порядку від самих старших ріпаків до самих молодих ріпаків. Зараз я знаходжуся на полі, де висіяні були першими ріпаки. Тобто це перша декада, можна сказати, середина першої декади серпня. Першочергово планувалося на цьому полі і взагалі на полях раннього посіву використати гліфосат до посіву або після посіву до сходу. Але я розповідав про те, що ґрунт був настільки сухий, що ми його обробити повноцінно і спровокувати проростання падалиці не могли. Ми чекали опадів. Відповідно, після того, як опади пройшли, ми обробляли ґрунт, але зразу після обробки заходили сівалкою і сіяли. Це призвело до того, що падалиця з'являлася в один і той же час, коли й основна культура. І в нас не було часового простору для того, щоб до сходів ріпаку внести ось тут гліфосат і забрати падалицю. Нам довелося в підсумку працювати грамініцидом. Але нас радувало те, що ми висівали в вологий ґрунт, було тепло, волога є, повітря є, все оптимально. Відповідно, сходи ми отримали дуже швидко, вони розвивалися динамічно і густоти нам більш ніж достатньо. Коли настав момент для того, щоб боротися з падалицею, а ми пам'ятаємо, що це 2-3 листочка, коли вузол кущення сформувався, але з нього ще не виходить коренева система, а лише з'являються бруньки, з яких потім будуть з'являтися корені. В цей період ми зайшли грамініцидом на основі клетодима і забрали падалицю, знявши проблему.
Разом із грамініцидом, як завжди, ми додаємо інсектицид і адювант. Тобто ми ці два компоненти, інсектицид контактної дії і адювант, додаємо у кожне оприскування. Після того, як ми обробили поле грамініцидом, ми поле не чіпали аж до появи третьої пари справжніх листків. Коли настала фаза 5-6 листка, прийшов час ріст-регуляції. Ці поля старші, вони попадають під категорію біологічної ріст-регуляції. Про ці продукти я вже розповідав, це продукти MC Extra і Max 600. Ми використовували Max 600 у нормі 300 грамів на гектар у фазі 6 листків. І сумісно з ним, звісно, використовували інсектицид і адювант. Про те, що це за продукти MC Extra і Max 600, я вже розповідав. Для того, щоб сильно не повторюватися, я залишу посилання в описі під відео на цей матеріал, але коротко скажу, що це біологічний продукт на основі екстракту водорослей, аскофілум вузлуватий, який стимулює рослину до максимально сильного брунькування. І в підсумку, що ми маємо, коли обробляємо ріпак цим препаратом? В підсумку ми отримуємо ефект, коли рослина не формує далі листки, тобто ми захищаємо її від переростання, вона починає посилено формувати бруньки, тому що це така характеристика цієї самої водорості. Вона посилено формує бруньки, вона посилено формує кореневу систему, і для нас це найкращий хід розвитку подій. Тому що велика листова маса, по суті, нам для зимівлі не потрібна. Вона буде лише витрачати енергоресурс самої рослини. Вона все одно весною перейде в категорію органічної речовини ґрунту. Ну, після вимерзання, можливо, випрівання, в залежності від того, які будуть умови взимку. Але саме важливе для нас це потужний корінь, розгалужений, з великим запасом цукрів, з гарною кореневою шийкою, а коренева шийка, в свою чергу, з великою кількістю бруньок. Ось це наш ключ. І тому, коли в нас було три пари справжніх листків, ми використали 300 грамів на гектар Max 600 плюс інсектицид плюс адювант і обробили поля. Після цього ріпак змінив вектор і перестав розвиватися вверх. Він почав розвиватися в ширину. Почали з'являтися нові брунічки, допоміжні листочки, але основні листки більшої кількості їх уже не було. Тобто як було 6, так і залишилось. Але цей період тривав зовсім недовго. Рослина хотіла розвиватися, і тому зовсім скоро ми почали бачити, що рослини починають формувати нові листки. Відповідно, знову потрібна ріст-регуляція. Ми використовуємо знову Max 600, 300 грамів на гектар, знову інсектицид контактної групи і адювант, і знову проводимо обробку. Обробка ця проводилася зовсім недавно. Зараз ми бачимо, що ріпак розвивається непогано, він формує нові бруньки, коренева система як наче вимита, чиста, ніяких хвороб, дуже пружна, відповідно, що запас цукрів набивається, значить все розвивається так, як потрібно, ніяких дефіцитів не проявляється, і тому тут поки що ми просто спостерігаємо за шкідником, щоб нікого не пропустити, і дивимося, як розвивається. Якщо буде переростання, доведеться знову ж таки його контролювати, якщо з'явиться шкідник, ну, взагалі від ситуації будемо вносити корективи в технологію вирощування. Це те, що стосується цього ріпака із категорії самих ранніх, ну або самих старших.
На цьому польовому масиві вже зовсім інша ситуація. Тут висіяний ріпак із другої категорії, як ми їх поділили, тобто висівався він у другій і третій декаді серпня, висівався у напівсухий ґрунт, тобто постійно волога опускалась все нижче і нижче, ґрунт висихав, відповідно, деяке насіння потрапило в вологий ґрунт, деякий в сухий, і сходи, як ви можете бачити, вони нерівномірні. Після того, як в нас йшли тривалі дощі в кінці серпня, але більше все-таки на початку вересня і до середини вересня в нас тривалі дощі були, постійно перебивали нам роботу, то лише після цих дощів ми побачили, що в нас щільність починає формуватися така, як потрібно, за рахунок того, що все насіння, яке лишало в сухому ґрунті, воно нарешті все-таки вже зійшло на поверхню. Тому щільності нам вистачить за умови, якщо всі маленькі рослини, які зараз зійшли, вони виживуть. Але, вибачте, я забіг наперед. На цьому полі зовсім інша картина. Тут ґрунт оброблявся завчасно. Тут попередник був ячмінь, а не пшениця, як на інших полях. І тому тут у нас була можливість ґрунт обробити вчасно. Ми його обробили, відповідно, в нас був час і доволі таки достатньо для того, щоб використати гліфосат. Так ми і робили. Тобто перед посівом ми сюди запустили гліфосат і все забрали, все, що було. Падалицю, берізку частково також забрали, і всі бур'яни дводольні, які проростали, все було чисто. Далі провели посів. Той же самий гібрид, що й на попередніх полях, які я показував, тобто це Аністон, який ми висівали в минулому році, Лімагрейн, ми відібрали від нього другу репродукцію насіння і висіяли. Тільки різниця в тому, що там густота на перших полях була 420 тисяч, тут уже 470, тобто трохи більше густоти. Але 50 тисяч, я думаю, це не така велика різниця для ріпаку. За рахунок того, що тут використали гліфосат, в нас тут не було проблем з падалицею, тобто тут грамініцид на цьому полі не використовувався. І зараз падалиці на полі у великій кількості немає. Де-інде трапляються там певні кущики ячменя, є він у технологічних коліях самохідного оприскувача, який працював по ячменеві, але навіть в цих самих коліях він не конкурентний до ріпака, і тому ми про це поки що не переймаємося. Якщо буде потреба, весною ми її заберемо. Якщо потреби не буде, не будемо забирати, тому що ми знаємо, що ріпак із зерновими, вони не антагоністи, вони нормально між собою співіснують і ніяких проблем в цьому плані немає. Наше завдання просто контролювати. Зараз для того, щоб підтягнути ось ці молоді рослини, ми використали амінокислоти. Використали ми їх сумісно із фунгіцидом на основі сірки і тебуконазолу. Тобто, як ви вже здогадалися, ці поля із категорії хімічної ріст-регуляції. Ми використали фунгіцид на основі сірки тебуконазолу Мікроплюс Дисперс для того, щоб зарегулювати ріст старшого ріпака, щоб він не формував зайву листову масу, і відповідно використали амінокислоти, це був препарат Мегафол, для того, щоб підтягнути ось ці молоді рослини до рівня дорослих рослин.
І таким чином зробити посів більш щільним, вирівняним і однотиповим. На цих полях в нас ще заплановано одна ріст-регуляція і далі вже використання сульфату магнію для того, щоб рослину підготувати до зимівлі. Але на даному етапі, знову ж таки, ми просто контролюємо. Контролюємо розвиток, контролюємо шкідника і все. І ось під самий кінець ми дібралися до нашого останнього на сьогодні ріпака. Це ріпак, який ми пересівали. Тобто, взагалі це поле площею 18 гектарів, воно висівалося в кінці серпня. Ми висіяли все, і далі в нас вся техніка була спрямована вже на посів зернових. Але потім в середині вересня, тому що на початку вересня в нас були затяжні дощі, постійно перебивали роботу, іноді багато міліметрів, іноді мало, але принцип такий, що потрібно було постійно підлаштовуватись під погоду і ловити проміжки часу для того, щоб проводити хоч якісь польові роботи. В принципі, так ми і робили, але все одно через те, що тут сівалка ріпак не посіяла, були вимушені витягнути її з посівної зернових і завершити цю роботу. Висіяли ми тут ріпак з густотою вже 620 тисяч на гектар, орієнтовно 620-650, глибина 3,5 см, і на даному етапі він лише сходить. Тобто я бачу, масово з'являються сім'ядолі, і те навіть поки що навіть не всі сім'ядолі з'явилися. І тому далі за цим ріпаком ми будемо спостерігати, як він буде розвиватися. Для того, щоб пришвидшити його розвиток, будемо давати йому готові амінокислоти, тому що часу в нього до зимівлі залишилось не так багато. І для того, щоб рослина не тратила час, енергію на синтез амінокислот своїми силами, ми будемо давати їй готові для того, щоб рослина сформувалася достатньо, щоб повноцінно перезимувати. Для того, щоб вона збереглась на весну, щоб в неї була нормальна коренева шийка, нормальна коренева система, потрібна кількість бруньок, щоб рослина не втрачала свій потенціал. І цією всією інформацією я, звісно, буду з вами ділитися на каналі і по цьому ріпаку, і по попереднім двом категоріям, які я представив перед цим також. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал. Всі ваші запитання і коментарі залишайте в описі під відео. Натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі в наступному ролику.